Пориньмо спільно, шановний слухачу, у мудрість життя. Я хотів би розповісти тобі сьогодні про молитву. Вчитися промовляти «Отче наш» означає справді молитися. «Отче наш» нам подарував Ісус Христос, Син Божий. А отже, «Отче наш» – це Божа молитва, подарована людині. Першим її проказував Ісус Христос, а тепер молитися нею – твоє завдання. Поки промовляєш «Отче наш», знай, що разом із тобою молиться Ісус, а також ціле небо та безліч людей, які після Нього протягом століть і тисячоліть проказували цю молитву. Ця молитва стала серцем усіх християн, живих і тих, які покинули цей світ. Промовляючи «Отче наш», ти робиш це не сам, а долучаєшся до незліченних поколінь, які моляться разом з тобою. Молитися «Отче наш» передусім означає стати перед Богом і якийсь час свідомо роздумувати про Нього, пригадавши собі, що Він постійно турботливо дивиться на тебе, а потім почати поволі промовляти молитву, зосереджено з переконанням, що Бог чує твій голос. Однак, щоб твоя молитва стала молитвою дитини, яка з довірою приходить до Отця, треба постійно вчитися її промовляти і розуміти. Ісус навчав нас, що наприкінці «Отче наш» слід сказати Отцеві: «Прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Чому? Тому що гріх відділяє нас від Бога, породжує між ним і нами неприязнь. Гріх означає, що ми повертаємося до Бога спиною, а з недругом неможливо розмовляти. Тож поки не звільнишся від гріха, поки не усунеш тої гори гріхів, що наче мур стоять між тобою і Богом, не зможеш з ним розмовляти та відчути його близькість. Як звільнитися від гріха? Ісус прийшов і взяв твої гріхи на себе, прибив їх до хреста, кинув у свій гріб і знищив. Твоє завдання – віддати Ісусові всі свої гріхи, щоб Він пробачив, знищив їх і зробив тебе спроможним прийти до Отця. Якщо ти когось зранив, не зможеш з ним розмовляти. А бажаючи відновити спілкування, спочатку мусиш попросити його, щоб тобі пробачив. Такий самий механізм діє і в стосунках з Богом. Розкажи Богові про власні гріхи, вислови жаль, що зранив його. Перелічи один за одним усі свої гріхи, відчуєш, як із твоїх пліч спадає тягар, а Божа присутність стає щораз ближчою.
Окрім гріхів, тебе можуть обтяжувати рани, яких завдали тобі інші люди та які породили у твоєму серці ненависть до них. І якщо тебе хтось зранив, у тебе виникає бажання відімстити йому. Ти гніваєшся на нього і відчуваєш ненависть. Отож, доки доти ти не захочеш його пробачити, залишатимешся зануреним у морок, ненависть, лють. Бог – це любов, до того ж любов, яка прощає та виявляє милосердя. Тож як, як ти, який не прощає, розмовлятимеш з Богом, який прощає? Як ненависть у тобі може спілкуватися з любов'ю, що є у Богові? Якщо прагнеш, аби над тобою засяяло світло Божої любові і ти став другом Бога, якщо хочеш вилікувати рани, яких завдав тобі той, хто тебе зранив, мусиш пробачити. Це єдиний спосіб. Тільки пробачивши, отримаєш доступ до Бога, що є любов'ю. Але як пробачити? Щоб пробачити, передусім потрібне рішення зробити це. Образа залишила по собі рану у твоєму серці. Аби могти її вилікувати, спробуй спочатку помолитися за того, хто тебе зранив. Скажи Богові: дякую за те, що ти дав мені нагоду теж пробачити комусь. Адже Бог сказав: бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхи ваші. Тепер маєш нагоду пробачити тому, хто тебе зранив, і за це отримати прощення власних гріхів. Тож спробуй уявити собі, як разом з Ісусом ідеш до цієї людини та кажеш їй: пробачаємо тобі. Не поспішай простягати їй руку. Спочатку зціли власне серце, і тобі тоді легко буде зустрітися з цією людиною. Проведи деякий час на самоті зі своїм прощенням, доти, доки не відчуєш, що твоє серце стало цілком вільним, і можеш спокійно усміхнутися тому, хто зранив тебе, що ти знову здатен бути йому другом. Так ти усунеш дві перешкоди одразу, які відділяють тебе від Бога – власні гріхи та ненависть, породжену злом, яке вчинили тобі інші. Тепер тобі буде легше розмовляти з Богом. Спробуй це зробити відразу. Нехай тебе оберігає Господь.